Перепрошую, він міністр оборони. В міністерстві во проблем. А він хайпує, розказує, а в нас там є сюрпризи, в нас є такі-то бомбочки, ми будемо бляшаночки щось там бити. Можливо, він краще розкаже, чому до сих пір не працює антикорупційна громадська рада при Міністерстві оборони. Давайте, можливо, він розкаже, чому контракти, які мали на 1 квітня бути передані уже місцевим розпорядникам, щоб не було цього центральної закупівлі, яка мала оцю шалену корупційну складову. Чому це не було запущено?
Можливо, його і питали.
А можливо, Ні, цього всього немає в публічному просторі, Матвій.
Просто.
Про це ж не цікаво говорити. Це ж проблема, це ж не красива картинка, воно в марафоні не зайде. Воно ж не зайде тим, хто вони споживають отакий нікакий товар.
<laughs>
А давайте, може, ми поговоримо про зниження якості харчування. А давайте, можливо, ми поговоримо про дикі проблеми з ВЛК, за що теж Міністерство оборони відповідає, Вища лікарська комісія. А давайте, можливо, ми поговоримо про те, як зараз було розірвано контракти з таланами, і зараз будуть закупляти якісь турецькі берці, замість того, щоб підтримувати українського виробника, який вже засвідчив свою якість. А я згадую турецькі берці, які були мого підопічного десантної роти, які тріскалися через тиждень після використання, бо то вже таке старе було. А давайте, можливо, ми поговоримо про проблеми з дронами, які до сих пір тривають. А давайте поговоримо про 10 мільярдів, які виділені на закупівлю бойових дронів. Ну, їх не можуть закупити, тому що це довга процедура. На що волонтери сказали, ми вам за тиждень їх всі купимо, тільки дайте ресурс і можливість завозити в Україну. А чому Міністерство оборони не переговорить з польським урядом, і, зокрема з Міністерством інфраструктури і розвитку, щодо того, щоб зняли обмеження на завезення дронів і іншої оптики без різноманітних ліцензій? Ну, є купа питань, але він буде розказувати, ой, ми готуємо тут. Давайте ви зробіть подарунок, дайте Залужному зробити оцей подарунок москалям, а потім будете про щось розказувати. Ну, чесно кажучи, дістало вже це все.
Ну, я розумію.
Там один з байки розказує, там другий байки розказує. Ну, краще б вони так всі байки розказували про те, як вони готувалися до війни. Ні, ну вони тут теж байки розказують, вони не готувалися до війни.